Криниця журавель. Жили на світі хлопчик та дівчинка. У них не було нікого. Дівчинка була старшою, тому поралась по господарству, а хлопчик був маленьким та ще й неслухняним. Усі жаліли малих сиріток і допомагали чим могли. Одного разу хлопчик без дозволу пішов у ліс і заблудився. Довго блукав він лісом та й натрапив на глибоку криничку. Але він зовсім знесилив і не міг дістати з криниці води. Де не візьмись, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик подякував журавлеві. У дитини прибуло сили, і вона знайшла стежину додому. Вдома хлопчик розповів свою пригоду сестричці і пообіцяв більше не ходити до лісу одному. З того часу, в пам'ять про доброго птаха, люди почали лаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду, а назвали таку криницю Криниця журавель.